Ну що, любі друзі, я рада знову бачити вас в себе на каналі. Зараз друга ночі, мені не спиться, і я оце сиділа і вирішила, чому б не зробити такий розклад на ситуацію в Америці, на їхні президентські вибори, і глянути, що ж там у них відбувається і хто найбільш вірогідний а, кандидат на посаду президента. А, я розклад вже зробила, я зараз це сиділа, його обдумувала. А, і хочу вам його трошки потрактувати. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь, лайкайте, якщо хочете, підтримуйте канал донатами. І давайте зараз глянемо, що ж нам кажуть карти. Що нам кажуть карти з приводу того, хто ж таки буде президентом Америки, а, чи це буде Дональд Трамп, чи це буде Камала Гарріс, хто з них найбільш вірогідний кандидат. А для цього розкладу я вибрала спеціальну колоду, я вибрала колоду «Кримінальне чтиво», ось вона, вона така в неї обкладинка. І карти тут зроблені, знаєте, в такому стилі американської белетристики минулого сторіччя, тобто вони прям просякнуті духом, американським духом, тому підійшли сюди найкращим чином, і якось вони мені зайшли в тему дуже добре, я вирішила, давай ну я візьму на них гляну. І давайте ну, зараз а, наблизимо цей момент, подивимося, що ж нам тут карти кажуть про вірогідність виборів а, Трампа чи Камали Гарріс як а, кандидатом президент, як президентом Америки, наступним президентом. По-перше, почнемо спочатку, почнемо з карти, яка вказує нам на а, те, що відбувається зараз а, в Америці, і що зараз відчувають американці, тобто ситуація на даний момент. А відчувають вони себе, я б сказала, що такими, знаєте, пересиченими цими всіми а, передвиборчими перегонами, тому що тема виборів, вона, а, знаєте, розжовується, починаючи з січня місяця цього року, це вже дев'ятий місяць, воно все отак педалюється туди-сюди. Спочатку ці всі були перипетії з Трампом, з Байденом, то Трамп, то Байден, а, то той накосячить, то цей накосячить. Потім під кінець Байден виходить із цих перегонів, з'являється новий кандидат, і все це починається по новій, по новій, і вони от реально, вони морально вже втомилися, вони вже хочуть, вже поскоріше були б оці всі остаточні вибори, щоб вони проголосували і вже забули про це все. Тому що реально, ну, дуже багато цієї теми зараз в Америці в інфопросторі, і це дуже виснажує. Ну, оце, ну, оце постійна така напруга, постійне оце все таке, ну хто, ну хто, чи той, чи цей, а тепер нова кандидатка. І це, оце все коло починається заново. Ну, вони реально там всі повтомлювалися вже. Вже немає в них сил, вони вже перенасичені цим потоком інформації, знаєте, бо впихується це, знаєте, напруження, коли кожен шукає компромат на іншого, і вони ще й водночас роблять кожен якісь косяки, то там хтось накосячив, то той не так, знаєте, себе повів. І воно все обговорюється, воно все мусолиться в цьому інфопросторі. Ну, втома, втома у людей вже реально від цього. Далі. Далі я розклала, значить, По кандидатам. Оця верхня частина – це Дональд Трамп, нижня – це Камала Гарріс. Давайте наглянемо тут. І на Дональда Трампа в мене перша карта, яка випала, це король Пентаклів. Ну, і я вам скажу, що це от уособлення Дональда Трампа. Це людина, яка за грошики продасть <laughs> маму рідну, так мовити. Гроші для нього цар і Бог. Це король Пентаклів. Вся його життєва мотивація – це фінанси, це гроші, більше грошей. Ну, він, він торгаш, тобто він на цьому побудував свою кар'єру, на те, щоб такі оборудки робити, махінації, викручуватися, тобто гроші, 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 він в цьому світі крутиться, це для нього головне. Тобто він і президентом, в принципі, хоче стати, щоб а, а, упрочнити, так би мовити, свій фінансовий стан. Тобто, як ми знаємо, зараз він погіршився, на ньому там судові справи ці всі, і він там має виплатити шалені якісь а, відкупні, відступні за те, що він там накоїв, і, в принципі, він це знає, йому треба президентство саме для грошей, це його головна мотивація, він такий король Пентаклів. А далі, що ще там відбувається? У нього, значить, він зараз втомлений, він втомлений від цієї президентської боротьби, тому що його, ну, ви бачите, що по цій карті його обложили з усіх сторін. Тобто тут вогонь, тут підкрадаються там хто? Солдати-конфедерати, а він тут стоїть, відбивається, уже обідраний, поранений, уже там покоцаний місцями, але все одно відбувається, тому що ходу назад йому немає. Якщо він здасться, то він сяде в тюрму за все те, що він там накоїв, і його ніякий президентський захист не, не спасе. Тому він буде стояти до останнього, він а, нікуди з цієї президентської гонки не зійде, він буде там крутитися, як вуж на сковорідці, але він буде, а, буде пропихувати свою кандидатуру, незважаючи ні на що, як би там він не виглядав, але він буде лізти туди вперед і вперед. Далі, що у нас тут ще є? А, вісімка пентаклів. Це знову ж про гроші, момент грошей. А, що йому тут треба зробити? Він зараз намагається, скажімо так, упрочнити свої позиції фінансові, тому що на цю ж президентську кампанію, звичайно ж, треба багато грошей, тому він намагається, скажімо так, заручитися підтримкою інших, скажімо так, людей в цій сфері. А він їм всякого обіцяє, щоб вони йому, його підтримували, тобто, щоб вони давали йому гроші на цю кампанію в обмін на якісь такі преференції в майбутньому. Ну, в принципі, всі президенти так роблять, але він прям закидує вудочки кому тільки можна. А, от. І тут він почувається себе, звичайно ж, голим по цій карті, тобто він знає, що його там викрили всюди, його ці оборудки, але все одно він крутиться як може, його це не, ніяк він цього не соромиться, він йде на пролом, тому що, ну, відступати нікуди. Бачите, за спиною пожежа, солдати, а, так що вибору немає. Тобто він їм пообіцяє все, от все з себе зніме, все пообіцяє, що завгодно, аби тільки його підтримали в цьому його бажанні стати наступним президентом.
Ось така ситуація в Трампа. А по Камалі Гарріс, давайте дивитися, що випало в неї. А, по-перше, лицар жезлів. Це нам вказує на її характер. А, вона така дамочка рішуча. А, ми її, звичайно ж, не бачили там, особливо вона так не світилася, коли Байден там а, вів в президентських перегонах, тому що вона була таким тіньовим кандидатом, вона його підтримувала з його штабу, але вона не світилася. Але характер в неї такий рішучий, вона не боїться приймати швидко рішення, вона така вольова дама, в неї є цілі, вона до них іде, і, в принципі, такий характер, знаєте, палець до рота не клади, вона така дасть жару. Тобто це не Трамп, який, в якого гроші, в неї є цілі, в неї є мета, і вона така кар'єристка, вона хоче стати президентом. Але, дивіться, далі тут у нас випадає дурень, а старший аркан в цій позиції у Трампа, до речі, немає старших арканів, тут у нього тільки, ну, карта двору, а от у неї карта двору а, і король, а, також карта двору, і в неї ще й дурень випав. І це, дивіться, що нам показує, що вона в цих перегонах почувається трошки невпевнено, тому що в неї нема такого досвіду, як в Трампа і в Байдена. У неї нема, скажімо так, стільки років в анамнезі оцих всіх політичних інтриг, до того, що вона до цієї кампанії взагалі не готувалась. Тобто це була кампанія Байдена, її буквально випихнули в останні моменти, вона себе почувається от реально такою, а, знаєте, а, ну, дурним почувається, тому що вона не готувалася, вона йде буквально без нічого. Тут у неї навіть, бачите, буває у дурні, в них є такі рюкзачки, сумки за плечами, а в неї навіть сумки немає. Тобто вона йде без нічого в цю кампанію, вона не готувалася, в неї а, немає такої чіткої програми, воно все робиться от зараз на ходу. А, і вона відчуває, що вона без цієї такої продуманої стратегії, вона йде як в нікуди, несеться на всіх парах, тому що тут буквально місяць до дебатів залишився, вони от-от почнуться, і вона вискочила в останні моменти, її випихнули, і вона оце несеться в оцю прірву, знаєте, не дивлячись по краям. От таке в неї відчуття, і це, звичайно ж, її деморалізує. Далі, на що, на що вона буде робити ставку? От Трамп робить ставку на зв'язки, на те, щоб його підтримали інші люди, які мають владу, які такі сильні, знаєте, ага, гравці на цій політичній сфері. А вона що робить? А вона будує свою, скажімо так, свою платформу на тому, що вона розуміє, чого хочуть американці. Тобто, якщо у нас Трамп король пентаклів, то вона більше от орієнтується на, ближче вона до короля кубків. Тобто по кар'єрним бажанням вона така вольова дама, але по тому, як вона будує свою передвиборчу програму, вона будує її на бажаннях та тривогах американців. От що вони хочуть. Вона їх дуже добре розуміє. Вона дуже розуміє ці всі приховані течії, їх переживання, чого вони реально бояться, що вони хочуть отримати, як вони хочуть жити. І вона от на цих от таких от бажаннях простих американців вона буде будувати саме свою виборчу кампанію, на тому, що вони хочуть. Тобто вона буде концентруватися більше не на зовнішній політиці, а на внутрішній. Оце таке, знаєте, розуміння людських сердець, розуміння людських емоцій. Вона буде показувати емпатію, що вона розуміє кожного такого пересічного Джо і Мері, знає, що вони хочуть, чого вони там страждають. Вибачте, і вона буде от їм давати так, ну, показувати, що вона їм допоможе досягти того, чого вони хочуть. От така у нас ситуація з цими двома кандидатами. Так. А, і давайте глянемо на результати. Тут я спочатку витягла дві карти на те, чи буде, хто ж таки буде президентом, вірогідність. На Трампа у нас випала королева жезлів, на Камалу Гарріс підвішений. Ну, і судячи з усього, скоріше за все, таки президентом стане Трамп, тому що а, королева жезлів – це, звичайно ж, не старший аркан, але це така дама, яка свого вміє добитися, там, іти по головам, а, знаєте, не миттям, так катанням, і саме через інтриги, саме через спокусу, через бажання. От я думаю, що він там дійсно наобіцяв цим всім, знаєте, привладним людям, таким, знаєте, в цій сфері він там все наобіцяв стільки, що вони його підтримують, і він таки стане президентом, тому що тут інтриги, це дама, яка інтригами свого доб'ється, а оціми маніпуляціями, маніпуляціями чоловіками, маніпуляціями, скажімо так, їхніми такими от саме пристрастями. От я думаю, що Трамп доб'ється свого саме через це, через те, що він понад... <coughs> роздавав обіцянок всім, кому тільки можна, за його підтримку. А от в Камали Гарріс у нас випав підвішений. Підвішений – це старший аркан, але він не показує позитивного результату. По ньому це стагнація, це ну, підвішена ситуація буквально. І ми тут бачимо, що він ось падав вниз, але повис ось на, на мотузці. Тобто він не впав, тут йому залишилось буквально от стільки, от трошечки-трошечки він би впав вниз. Тобто ситуація би вирішилась. Але він підвис, ця мотузка його стримує, і я думаю, що в Камали Гарріс буде така ситуація, коли їй, а, коли їй не вистачить, ну, буквально от якогось там процентика, процентика, і він буде на користь Трампу. Тобто це скоріш, бо вони йдуть нога в ногу, майже в них однаковий процент голосів по попереднім опитуванням, і скоріше за все їй буквально от не вистачить цього мультипусічного проценту, щоб стати президентом. Ну, хоча старший аркан, але думаю, так, вона підвисне ця ситуація. А от Трамп проб'ється саме на оцих оцих от оборудках.
І останні дві карти, які я витягла, я вже майже розклала весь розклад, а потім мені прийшло на думку витягти ще по додатковій карті, як вибір того чи іншого президента обернув бися для України. <coughs> Ой, довго говорю, вже трошки пересохло горло, але вже майже кінець. Тут на Трампі випав страшний суд, а на Камалі Гарріс випала трійка кубків. Ну і ні одна з цих ситуацій для України, я б не сказала, що суперпозитивна. Начебто всі зараз мають таку надію на Камалу, е, Камалу Гарріс, але, як я вже казала, на неї випав підвішений, тобто вона, скоріше за все, не дотягне до потрібної кількості голосів, щоб вибрати, щоб її обрали. І якби її вибрали, то на це випала трійка кубків. Тобто, якби її обрали, чим би це обернулося для України? А в принципі, трійка кубків позитивна карта, але вона така легковажна. Тобто вона б не відносилась серйозно до цієї ситуації. Це була більше гра на публіку, більше такі от політичні, знаєте, моменти, але якоїсь конкретної, серйозної допомоги по цій карті, ну, ну я не бачу. Це було б таке більше обіцянки-цяцянки, я б сказала, ніж якась серйозна допомога. Тобто, якщо, якщо б вона стала президенткою Америки, то це не був би супер варіант для України. От. А по Трампу нам випав страшний суд. Що трапилось би, або що може трапитись, якщо він стане президентом, як це обіграється для України. Тут випав страшний суд. Ну і, в принципі, це така важка карта, знаєте, не дуже позитивна для України. Нам доведеться буквально вставати з могил, тобто, ну, зубами цю перемогу, знаєте, вигризати, тому що, ну, карта прямо саме в цій колоді, вона така тяжкувата, як ви бачите. Страшний суд тут зовсім такий страшний. От. І, скоріше за все, підтримки від, якщо виграє Трамп, особливо і не буде, нам доведеться сподіватися саме на свої сили і, як той барон Мюнхгаузен, знаєте, себе за хвостика витаскувати з болота, тому що більше буде нікому. Оце така ситуація у нас буде. Ну, тобто, я б не сказала, що особливо позитивна ні тут, ні там. Ну, але ось так от такі карти випали, так розклад обігрався. Сподіваюся, що вам цікаво, подивимося, як це все реалізується в реальності. От на даний момент карти показують таку ситуацію. Може, все ще переграється, але на даний момент так. А пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, які у вас власні прогнози на цю ситуацію, а, хто ваш вірогідний кандидат. Ну, от по картам я вам сказала, як карти бачать цю ситуацію зараз на даний момент в мене. От. Ну і, звичайно ж, пишіть мені, що б ще ви хотіли, який цікавий розклад, щоб я зробила на ситуацію, і ми подивимося, що нас очікує в майбутньому. Ну, як завжди, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. А хто хоче підтримати канал, підтримуйте канал, а вся інформація буде під відео. І побачимося з вами в наступних відео. На все вам добре!